Так, ну що ж, всім привіт. Сьогодні знімаю відео з Хіменти. П'ю каву, чекаю на свою зустріч. Ну що ж, пройшло майже три місяці з того моменту, як я подала документи. Е, і я після того е, ходила, мабуть, сюди ще раз за разів чотири, мабуть, це, мабуть, уже п'ятий. Кожен раз мінялися якісь співробітники, інші якісь сиділи. На минулий, на минулий раз вони мені сказали, я ходила минулий раз, це було десь неділі чотири назад, ну, мабуть. Вони мені сказали, що вийде з відпустки співробітниця, яка займається вашою справою, і прийдете через тиждень, і вона вам все розповість. Нагадую, що я здавала документи для того, щоб нас поєднали в базі бі ар пі, тому що ми не можемо оформити ні Kinderbaijslag, ні Kinderbudget, тому що коли при заселенні нам зробили помилку і нас всю сім'ю роз'єднали. Тобто у нас дітей, мене і чоловіка нас заселили окремо. От для того, щоб нам, нас тепер з'єднати, нам потрібно було зробити переклади всіх документів та здати в Хіменту. Це свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження наше з чоловіком, але так як нас немає, оце ж тепер будемо чекати на зустріч для того, щоб підписати про те, що так ми є дійсно, написати заяву для того, що так ми є дійсно ем, батьки цих дітей. Так, ну що ж, зараз піду візьму собі талончик та буду чекати, після зустрічі скажу вам про результат. В общем, сотрудниця пішла шукати документи і пропала. І так кожен раз. двадцять минут вони сидять десь в подпольї, шукають мої документи, потім возвращаються, кажуть, без результат поки що, чекайте. Ну, зараз почекаємо, подивимося, що вона скаже. Але так як вона знову ж таки здивовано зробила здивоване обличчя, то я думаю, що знову ж таки <laughs> будемо чекати вже і п'ятий місяць. Так, ну що ж, прийшла вона через півчаса <laughs> зі своєї коморки, там щось дуже довго шукала мої документи. Спочатку перенесла половину документів, а потім щось там не зрозуміла, чи там, мабуть, не хватає, не вистачає документів, вона пішла ще за іншою половиною. Прийшла. Прийшла і говорить, що оригінали я вам віддаю, вони вже не потрібні, тобто у нас є копії, вони, вони всі, е, всі переклади звірили з нашими оригіналами, тобто вона мені нарешті віддала е, всі оригінали. Ура! Уже досягнення якесь є, тому що я дуже за них переймалася. Чому? Тому що в прош... минулий раз, коли ми прийшли, мої були документи перемішані з іншими документами іншої особи. Я була у шоці, але нічого не могла зробити, тому що ця жінка була у відпустці, а та не мала права займатися її справами.
Так ось, е, вона взяла оригінал, як я вам вже говорила, свідоцтво про народження, переклади, е, свідоцтво про шлюб, але потрібно було іще свідоцтво про народження моє та чоловіка. Але так як у нас їх, його немає, вона сказала, що тепер нам потрібно писати заяву з чоловіком про те, що ми є батьками наших дітей. <laughs> Як би це дивно не звучало, але так, це така, так і є. Тому що тут завжди в усіх установах майже запрошують, не запрошують, а просять вас, прохають, щоб ви приносили свідоцтво про народження саме своє. Ну, тобто моє та чоловіка. Вона сказала, що четвертого числа на дев'ять п'ятдесят потрібно прийти із перекладачем, тому що документи повністю всі на нідерландській, і там є такі терміни, які е, не зрозуміти навіть е, людині, яка вчить або вивчила вже з українців нідерландську, тому що е, потрібен... <clears throat> Тому перекладач на англійській мові не сильно підходить, тому що всі документи ж будуть повністю на нідерландській. Е, тому... Е, Тому я буду нашого волонтера прохати, щоб вона пішла зі мною і допомогла мені. Я думаю, що вона зголоситься, зголоситься та допоможе мені. Ну що ж, завжди майте на увазі про те, що навіть якщо ви опинилися в такій країні, як Нідерланди, на перший погляд тут все безпечно, все робить, робиться, все спокійно, але все ж таки ви повинні з посмішкою прийти в Хіменту і все проконтролювати самі. Я ж говорю вам, що на протязі трьох з половиною місяців я туди ходила п'ять разів. З посмішкою, але ходила. І нарешті на п'ятий раз я добилася те, що вони здвинули трішки моє діло з місця. Тобто залишилося написати тільки заяву з чоловіком і все. І нарешті діти будуть наші, і ми будемо сім'єю. <laughs> Не дивлячись навіть на те, що ми вже тринадцять років одружені, там маємо шестеро дітей, але в Нідерландах так сталося, що я е, мать-одиночка, а Сережа не жонатий, а діти не мої, тому зараз така волокіта. Ну що ж, я дуже задоволена сьогоднішнім результатом. Будемо чекати четвертого числа. Я вам розповім далі, що буде. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково телефонуйте, я проконсультую. Ой, не телефонуйте, пишіть, вибачте, пишіть, я обов'язково проконсультую вас. Якщо будуть якісь питання, якщо у вас теж буде така ситуація, що вас не поєднали в базі бі ар пі, обов'язково пишіть, я вас проконсультую і скажу вам, як краще це зробити і що робити взагалі. Ну що ж, пока-пока, всім гарного дня!